Щас іде війна. Молитва за наших дітей до Матері Божої. Матір Божа, Пресвятая Богородиця, ви всіх нас покриваєте, землю деревом травою, дерево листям корою. Покрийте мого сина або мою доньку ім'я рясою святою. Покрийте його від кулі, від пулі, від вогню, від меча, від холоду, від голоду, від хворі і одиночества. Покрийте його в далекій дорозі, не допустіть на недобрім порозі. Амінь. Читати біля ікони Божої Матері три рази, поставити одну свічку і три рази перехреститись. Свічку підпалювати або від лампадки, або своїми спічками. Ні, ні в коїм случаї не від чужих свічок, ні в коїм случаї не зажигалкою.